З 4 вересня в Центрі учасників бойових дій збирають речі для військових Сумщини, які боронять нашу країну на Південному та Східному напрямках, а також для захисників, які нині знаходяться на позиціях у Сумській області.
Є необхідність в речах, це шкарпетки, це санітарно-гігієнічні якісь засоби, так? Це продукти довготривалого зберігання, такі, можливо, як крупи, кава, чай, консерви.
Цей ще зовсім новий камуфляжний костюм до центру принесли батьки, які придбали його для свого сина військового.
Але, на жаль, хлопець загинув, вони не встигли це передати, і тому принесли вчора до нас, щоб ми передали за їх бажанням на південний напрямок комусь із хлопців, ті, хто боронять наразі нашу країну.
Діти приносять до центру малюнки з побажаннями та словами підтримки для військових. Пенсіонери ж діляться тим, що виростили або пошили власними руками.
Вільних грошей нема, тому вони несуть в'язані шкарпетки, картоплю, буряк. Такі продукти вони не витримають транспортування на великі напрямки, на великі території, тому будуть передані десь тут у нас в районі, в області. У нас теж досить велика кількість гарячих точок.
Збір речей триватиме до 15 вересня. Організатори говорять, якщо кількість тих, хто долучатиметься, зростатиме і надходитимуть додаткові запити від військових, то терміни збору подовжать. Допомогти захисникам може кожен, хто має можливість та бажання.
Спільна мета об'єднала нас, і кожен може бути корисним на шляху до перемоги. Зараз важко всім, але ми повинні згуртуватись, щоб перемогти.
Нам всім важко, всім страшно, але це наш обов'язок, ми тут в тилу, ми більш-менш спокійно тут існуємо, і це наш прямий обов'язок, святий, я би сказала, допомогти тим, кому зараз набагато важче, ніж нам.
Олена Ісаєва, Валерій Коваленко. Новини СТС.